Посів у відкритий ґрунт варто починати тоді, коли земля прогріється щонайменше до дванадцяти-чотирнадцяти градусів Цельсія, а загроза нічних заморозків вже позаду. У більшості регіонів України це друга половина травня. Якщо хочете отримати врожай раніше, можна посіяти кабачки на розсаду в середині квітня. Рослини дуже швидко ростуть і вже через тридцять п'ять сорок п'ять днів після появи сходів можна збирати перші плоди. Але є ще один важливий момент – правильний підібраний сорт. Одні краще підходять для відкритого ґрунту, інші для теплиць. Одні стійкі до спеки, інші дають більше плодів у прохолодну погоду. У цьому відео я розповім про шість найкращих сортів гібридів кабачків, які відрізняються високою врожайністю і хорошим смаком, і витривалістю. А наприкінці ви дізнаєтесь сприятливі дні для посадки за місячним календарем. Почнемо. Кавілі еф один – це справжній улюбленець городників. Кавілі еф один – надранній кабачок, який починає плодоносити вже через сорок днів. Має світло-зелені плоди з ніжною м'якоттю. Врожай стабільний, навіть у несприятливу погоду. Ідеальний для свіжих салатів та смаження. Іскандер еф один – суперхіт серед гібридів. Іскандер еф один радує рясним врожаєм та витривалістю. Він легко переносить прохолоду, швидко зав'язує плоди, які мають тонку шкірку та чудовий смак. Ідеальний варіант для тих, хто хоче максимум від своїх грядок. Арал еф один надійний, як годинник. Арал еф один – це ранній гібрид з блискучою стійкістю до хвороб. Його темно-зелені кабачки дозрівають швидко, а сам кущ невибагливий. Плоди вирівняні, підходять для ринку і для власного споживання. Якщо потрібен універсальний сорт, це Ясміна еф один. Гібрид має привабливі плоди з насиченим смаком, підходить для смаження, тушкування та консервації. Добре переносить спеку і плодоносить довго. Один з найкращих варіантів для літа. Білий лебедь. Цей сорт створений в Україні. Білий лебедь має подовжені білосніжні плоди, які відрізняються ніжністю та солодким присмаком. Невибагливий, стійкий до посухи. Чудово підходить для переробки та заморожування. Золотинка. Для яскравого врожаю обирайте золотинку. Жовті кабачки не лише красиві, а й дуже смачні. Сорт має щільну, трохи солодку м'якоть. Плодоносить довго, чудово виглядає на ринку. Ідеально зберігається. Справжнє золото на грядці.
Кабачки – одна з найневибагливіших культур, але якщо дотримуватись кількох простих правил, можна отримати значно більший урожай. Почнемо з ґрунту. Кабачки люблять легкі, добре дреновані ґрунти з нейтральною або слабколужною реакцією. Ідеально родюча, суглинкова або супіщана земля. Перед посівом варто перекопати, додати компост або перегній, приблизно відро на квадратний метр. Свіжий гній краще не вносити, це може викликати загнивання коріння. Насіння сіють по дві-три насінини в лунку на глибину три-п'ять сантиметрів, залишаючи відстань між рослинами сімдесят-сто сантиметрів. Якщо вирощуєте розсаду, пересаджуйте обережно, кабачки погано переносять пошкодження коренів. Краще використовувати горщики або стаканчики, щоб пересадити разом із грудкою землі. Полив дуже важливий. Кабачки мають велике листя, тому швидко випаровують вологу. Поливайте регулярно, особливо під час формування плодів, не рідше ніж раз на три-чотири дні, краще ввечері. І тільки під корінь, щоб не замочувати листя. Вода має бути теплою, холодна може спричинити загнивання. Підживлення теж важливе. Через десять-чотирнадцять днів після сходів або після висадки розсади можна дати перше добриво. У період цвітіння добре діє настій коров'яку або золи. А от азоту краще не переборщити, інакше буде багато листя і мало плодів. Регулярно збирайте плоди, молоді кабачки смачніші. Рослина після збору швидше формує нові зав'язі. Якщо цього не робити, великі плоди гальмуватимуть ріст нових. І ще важливе правило – не садіть кабачки на одному місці кілька років поспіль. Найкращі попередники – картопля, цибуля, капуста або бобові. А ось після огірків чи гарбузів краще зробити паузу хоча б на два роки. Ну і нарешті, коли ж найкраще сіяти, висаджувати кабачки у травні дві тисячі двадцять п'ятого року? За місячним календарем найсприятливіші дні для посіву і висадки – це перше, друге, третє, четверте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять п'яте, двадцять дев'яте, тридцяте травня. Уникайте посадки дванадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять шостого, двадцять восьмого травня.